Дивак. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше та в зазимки лід на річці так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому Гляди ж, сину, річкою не ходи, там ще лід молодий. Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму йому подобається робити перші протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочіпки і водить пальцем сюди, туди. Дивись, хата виходить, з Бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого тут ти, парубше, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскоче, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько і подасться в сосни. В бору снігу мало, то там, то сям проглядає крізь порошу трава з примезлими до землі зеленими чубчиками, стремлять низенькі пеньки з жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги і затишно. Тільки часом шелесне погіллі гіллі вальок снігу, струшений вітром з верховіття. Десь неподалік чути цюк, цюк, цюк – дятел порається. Олесь нахиляється крекче, пильно мружить око. Пальтичко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись, дух спирає, під очима набряка, тому кожен сучок птицею вздрівається. А жон під старою сосною ладка шишок рябіє, ба ще одна впала. Ось де він, дроворук. Олесь стає навшпиньки і крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом з боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі, туточки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її, покуштувати та передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами волеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде, погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев, цегляна школа. З Бовдерів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випором сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками, там б'ють джерела, а праворуч, на мілині, де літ міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні, з цівками цибинить вода і заливає плесо. Гей, Олесю! кличуть з гурту. «Хайда з нами подушки гнуть. Навіщо лід псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється дивак. А федько той коло розбишакувато вишкірив зуби. І, вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника! Підскочив, тиснув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь гарячо ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалось. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті. А в тій хатці він біля віконця сидить рибку стереже. Забажав, вийшов. Ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його за пірце. день, дядьку, як поживаєте. Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука. В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Пусти. видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не поворухнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленої з рязкою калюжі і плакав. Під мостом бився об палі вихор, згортав докупки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжку в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила. А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщичок. Завдяки цим горщичкам передові колгоспи нашої країни. Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє. Той ж інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старано скрипів олівцем і натхненно прицмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти і зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. Чого тобі, тутечки? Олесю. Адже я наказувала всім малювати горщичок. Суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала: Я поставлю тобі двійку. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Герунчика отого не Хо малювати. Чому б'ятла хочу? Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похопцем натяг пальтечко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички, в бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшачі кін'яхи. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки. Бух, бух, дзень, сокира сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтичко на голову, дивився світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком вузеньку ополонку яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали і набрали войовничого вигляду треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під тинами на колодках або просто навприсядки сиділи дядьки, смалили цигарки, гомоніли. Он, бач, вільха в лузі почорніла. На відлигу, мабуть. Еге ж, риба в ятір піде. Біля школи грюкнули двері, діти товпами посунули по домівках. Ще здалеку помітивши дорослих, хлопчаки бокаса ходять один побіля одного, щоб поборотися. Дивись, щепились, водяться, хекають, наслухаючи краєм вуха, що скажуть біля тину, а там. Ачкий геройський парубок, а ото, мабуть, Наталчин, кажуть біля тину, помітивши Олеся. «Ба, яке смирне. Еге, воно якесь дивакувати. Слухає Олесь і не розуміє, хвалять його чи лають. На мосту Олеся дожидав федько тойкало. На, попоїш, сказав ніяковіючи, і втиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесові не хотілось пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духм'яні вершики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волоючої шерсті, ремезяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесові пальтичко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезіче гніздо і обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилась, як ти пішов. Гі, <хи> страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю, крикнув Гаттяв і подався до річки трусити ятері. В селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа. Е, но, но. Уздрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олес радо вмощується, махає на коней. Гаттяв його. А що, поставили п'ятірку? питає прокіп, вишкіряючи порожні десни. Олеся сором'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. На на. стогне прокіп і ворушить пужалном. Коні щулять вуха, зриваються бігти, а сосни позаду вигойдують шуші. і коні зупиняються. Дідо, чого про мене кажуть, дивак? Невстріливий, значить, дивний єси. Рукіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Ет, фармазони, ти їх не слухай. помовчав. А далі. Воно, звичайно, правильно завзяття в тебе обмаль, все чогось у землі порпається, а треба в людях. Та отак побіля них, отак. Того ліктем, того почетом. Гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не доженеш. О. Олесь винувато під носом. Дідо, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок. А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно. Навіщо вона здалась? Це як путнє щось побачиш дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав з скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипів. Товчи, внучку, гніти, хекав, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скир. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. Хе, Хе, ти знаєш, що таке теща? Ні, підростеш, узнаєш. Клята баба. А якщо коням важко буде, своєю Олесь. Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострібаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві, ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цьох і мильну. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вух. Поняв. Олесові зробилося сумно, закортіло швидше туди, в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті і привітно свідяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коня. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми загомоніли. Отож я й кажу, говорив дід. Не глемед за він у тебе, Наталко. Дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч. Змерз оночку. А ти ножки на чирінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диви, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалася мати з хатини. Їжте вже. А хіба я що? мимрив Прокіп. Я йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороду. Олесь непомітно для себе заснув, а вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика, злякано зойкав, коли відьма гризла дуба і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Вдосвіта знов загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.